Добрий вечір. Ми з України. Вже десятий день триває повномасштабна війна. І кожен з нас живе в дуже напружених і складних умовах. У кожного свої, але напруження одне те саме. Ще більше напруження додає очікування, коли це все закінчиться. Тобто от ще потримаємося два дні, а потім ще три дні, а там якісь спеціалісти кажуть, що тільки до кінця тижня і все видохнеться, армія Путіна здохне, і ми переможемо. І ми весь час, е, я вас закликаю припинити, прибрати оце очікування, прибрати, ставити, припинити ставити собі строки, коли це закінчиться, бо коли це закінчиться, невідомо. Відомо тільки те, що закінчиться нашою перемогою. А завтра, післязавтра, через, через тиждень чи через два, невідомо. А це забирає дуже сили. Тому е- припиняємо ставити строки, повертаємося в сьогодення, в реальність і живемо тим, що є. Але наш організм, наша психіка, вона ж не вічна, так? І оце витримувати довго напруження теж не виходить. Тому, якщо ви помітили, як раніше ви легко концентрувалися, на чомусь щось робили таке конкретне, і вам було все одне, все одно, хто що робить, а зараз ви починаєте вже помічати, дратуватися через інших людей, засуджуєте їх, що вони там або нічого не роблять з вашої точки зору, або роблять, але не так, порівнюєте себе з іншими, що хтось там більше робить, я менше роблю, це вже знак. Це знак перенапруження дуже сильне, дуже сильне. Але ем, я хочу вам ем, сказати, якщо ви думаєте, що а, у вас з'являється думка, що ви нічого не робите, це в принципі, е, ну, або мало робите, це нормальна думка. Але навіть якщо ви нічого не будете робити, а просто зберігати спокій і зупиняти якісь там е, негативні і все, все піздець, все пропало у ці новини у Фейсбуці чи ще що там, в яких так інших соціальних мережах, це вже буде велика перемога. Якщо ви просто будете вірити е, в нашу країну, в нашу армію, в наш народ, це теж буде ваш дуже великий внесок. Тому припиніть порівнювати себе і інших людей е- з собою. І це буде зберігати е- вам сили. І оці негативні такі нотки – це вже знак, що треба сильне, повторюю, сильне напруження і вже треба розслабитися.
Деякі бояться розслабитися, бо думають, що зараз все полізе. Чи навпаки думають, що зараз я розслаблюся і мені стане легше, не стане легше. Бо поки ми напружені, поки ми на адреналіні, ми стримуємо переживання дуже багато, багатьох негативних відчуттів. А як тільки розслабилися, воно починає лізти, і нам стає страшніше, що ми начебто хотіли розслабитися, а напружимося ще більше, болю ще більше. Не бійтеся. Наша психіка дуже розумна, вона дуже, вона дає нам знак, коли треба напруж-, напружитися, коли треба розслабитися, коли дати собі спокій. Тому турбуйтеся про себе. Ті, хто літали літаками, ви всі пам'ятаєте інструкцію, так, стюардеси, коли вона, не дай Боже, якщо що, спочатку маску на себе, а потім на дитину. Чому? Бо якщо ми почнемо спочатку врятувати тих, хто поряд з нами, і конкретно малих дітей, і метафорично малих дітей, тобто тих людей, які поряд з нами і залежать від нас, а можемо не врятувати себе. А якщо ми загинемо, то наші діти, наші підопічні загинуть стовідсотково, бо вони потребують нашої уваги. А, і тоді з цією маскою жива дитина поряд з мертвою дорослою людиною, толку не буде ніякого. Тому піклуємося про себе, розслабляємося, їмо, по, по можливості спимо. Тобто, на, якщо йде розрядка і хочеться плакати, чи якось сумувати, чи ще щось, дозвольте собі. Це такий момент, коли треба трохи перележати, щоб накопичити сили на інший виток. Я така ж сама жива людина, я так само переживаю всі ці процеси, про які вам кажу, тому а, вчора мене не було в ефірі, чи було дуже, дуже мало, тільки з, е, з цими е, тривогами, бо мені теж сам було а, боляче, там починають загострюватися якісь свої проблеми, це все нормально. Все нормально. І я хочу до вас донести ту думку, що все, що з вами відбувається, паніка, істерика, вічі, потім знову збудження, чи ще якийсь там переляк, це все нормально. Це нормальна реакція на ненормальну ситуацію, в якій ми кожен знаходимося. І кожен реагує по-своєму. Ще раз закликаю, припиніть порівнювати себе з іншими людьми. А він сильніше, а він більше там щось робить, а він активніше. Кожному своє. Тому по-, по-, поважайте себе.
І зараз такий момент, коли вам здається, що все ваше життя, все ваше життя летить коту під хвіст, тобто все ламається. Я вас вітаю. Я вас вітаю. Значить, ви зараз вийшли на шлях успіху. Все старе, все зайве зараз ламається і буде народжуватися щось нове. І кожного з нас зараз очікує попереду дуже приємний сюрприз, дуже приємне відчуття. Дуже, дуже, дуже все-все-все буде, все буде класно, я точно знаю. І ще, я про це вже писала в перші дні і ще раз наголошую. Вишукуйте у будь-якій негативній ситуації якусь користь, бо наше життя – це біла і темна сторона добра. Добра. Нема зла чи добра, тобто все наше життя – це добро. Тільки біла сторона добра і чорна сторона добра. Оце коли в нас є велике збудження, коли є натхнення, коли є сили, ми на світлій стороні добра. Коли ми по природнім, по, по природнім законам і принципам ми маємо перейти на темну сторону добра, то там теж є дуже багато якоїсь користі, навіть якщо е, темно. Тому шукайте користь, чіпляйтеся за цю користь. Це буде надавати сили, надихати сили. Ми будемо виходити на новий е, розвиток, на новий виток підтримки того, що відбувається, бо ми переможемо стовідсотково, ще раз наголошую, перемога буде стовідсотково за нами. Ворог буде переможений, перемога вже за нами. Тому піклуйтеся про себе, бережіть себе, допомагайте тим, хто від вас, ну не те, що залежить, а те, ну, може, бувають такі люди, які залежать від вас, але які а, потребують вашої перемоги. Тримайтеся купкою, все буде Україна. Ми вже перемагаємо. Ми вже перемагаємо.